Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, і як гірська вода. Це країни мова барвінкова, та багато є вічно молода. Вона як ніжна пісня колискова заходить в серце і думи з ранніх літ. Це пташка мова майже світанкова, гордо лине у політ. Мова державна перлина, не завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.